Ось і сюсі. Добрий день усім. У мене там почався вивод курчаток від моїх курей. Яйця. Зараз гляну, що там нас парить. Напевне, дощ буде, он там хмарами затягує. Дуже парить, конкретно парить. Гуси поки бігають. Мама каже, позаглядай по кущах, бо може десь індичка знеслася. А я думаю, де? Де мені позаглядати? Тут он контейнери в нас, бачите, складені. Де могла вона залізти, щоб понестися, я навіть не знаю. Ну, вони такі, що ховаються зазвичай, але якщо вона несеться в сараї, то вона має і в сараї і знестися. Не знаю. Кропчик сходить. Не бачу я тут поки нічого. Ондо, дивіться, папа вже ондо задню частину вольєра накрив, вирішив з цієї сторони накрити тут, де був, був забор, щоб не вкрадати місце із середини, бо так вийде десь на сантиметрів двадцять п'ять до тридцяти вкрадеться місце. Ось так, бачите, як виглядає. Супер. Покрасимо тоді і буде норм. Пофарбуємо. О, тут щось відкрито. А ну, йдіть звідси, хто це їм тут відкрив? Кш! А ну, йдіть звідти. Чого ви тут? А ну, киш! Киш! Кш, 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 кш. Кш! Гуся! О, дивіться, яке дурне. Чого ти гавкаєш? Гуся, тебе не лякає собака? Ідіть звідси! А ну киш! Що там свинки роблять? Свинки! Ой, боже, злякалися. То дурні. Водички треба налити. О, не зрозуміло. Це що, ще одна квочка чи що? Так, бандитка мала. Ти чого тут сидиш? Знеслася чи що? Ага, знеслася, вон, бачите? Піднесла квочці яйце. Тихо, тихо, не сварись. Ця сидить на звичайних яйцях, а ця їй піднесла. На, ось тобі яйце твоє, та й сиди на ньому. А, водичка є в них. Привіт, кабанихи!
Пачки? Паті малі. Паті, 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 паті. Пать, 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 пать. Пать, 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 пать. Привіт. Хочете їсти? Ви хочете їсти чи ні? Вечора треба чекати. Ну, вже скоро. Облизується. Що? Що мої кальосі такі? Ну, пать, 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 пать. Не хочуть іти до рук, бачите? Не хочуть. Іди, я поглажу тебе. Іди. Маленькі, он то понакакулювали там. Зробили какулі там в, в кутку, бачите, в самому дальньому кутку какуляють. Привіт. Ну дайте я вас поглажу. Ну, будь ласка. Ну. Пачки, пачки. Пать, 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 пать. Паті. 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 Ой, халюсь. Паті. Паті. Паті, паті, паті. Пать, пать, пать. Патьки, патьки. О, да, далося потрогати. Дай. Ну. Ді. Ді, така маленька Льоська. Льоська. Ді. Ді, може їм принести листочок якийсь зелененький, щоб для різноманіття було. Диви. От ти йо. Які страшні кури. Так, а де та курка, що перелітає? А, десь її нема. Може, вже перелетіла, да гребе мені все. Вредна курка. Угу. Я надію, що її нема тут, бо буде капець всьому. Або вона, може, заховалася. Ну. Диви, гій, значить, вона вже тут. Яйце є, значить, вона тут. М-м, зараза. Невже вона вже гребеться десь? Блін, що робити з тою куркою? Я не знаю. Де вона? Яйце є, бачите? Йолки зелені. Вона цей. Вчора, чи коли вона перелітала? Вчора чи... О, ні, це Міша. Фух. Іди звідси! Злякав мене. То вчора мені кукурузу поскусувала. Ей, чую, ось вона. Ах ти ж, падлюча курка! Оно! Ох ти ж! Оно біжи! Дивися! Дивись! Ану біги! Ану давай! Кш! Дивись на неї!
Так, ну тут наче не погреблася. Я не знаю, як вона перелазить і перелітає, що вона робить, я не знаю. Іди сюди! Кш! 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 Кудою вона? Я не знаю, я вже тут все позакривала. Ну, що мені робити з нею? Ой, не знаю, що вам сказати. Може, зараз гляну, бо вона тоді тут поскусувала мені. Може, тут вже погреблася десь, де зробила мені тут діла. Наче ні. Побігла, напевне, зразу туди, то мені пощастило. Так, давайте підемо глянемо. Ой, і парить, напевне, точно дощ буде. Підемо зараз глянемо, чи є курчатка. Ну, бо вже надкльовані яйця були. Оця квочка, що вже перестає бути квочкою. Так, яйця зберемо. Мама, напевне, збирала вже яйця. Воно трохи є. Ага. Ага, індички дві знеслися. Да, ось дивіться. Що це обліпили так яйце те. Ні, значить, індички, бачите, даремно я по кущах ходила. Індички знеслися тут, обидві. Так, ну пішли глянемо. Може, того, що вже сьогодні почався строк, двадцятий день. Буває трохи раніше, завтра вже мають бути всі на двадцять перший. А, ні, ні, це сьогодні двадцять перший вже почався, отак правильно сказати. Ну, що в тебе тут? Нема нічого ще? Покажи. О, є вже, це із моїх. О, є вже, є. Ой, голошийка вон вилізла, дивіться, чорна. А чого ти такий тут? Привіт. Що ти, мамка вже, да? Ти мамкою стала? Ти мамуська. Ти двох маленьких уже вилупила. Так, не видно ж нічого. Тютя. Голошийка і сіленьке. Таке маленьке. Так. Шкаралупки ми забрали. Так, той голошийка полізло туди, назад. Це сидить спереду. Ну, вже два є. Все, лупи, лупи. Лупи малюків.
О, свини хрюкають. Зараз піду якогось бур'янцю вирву, може вже потрошки можна давати зелень. Це ж свині що, трав'яні? Так. Голошийка є. І сіреньке є. Ой. Це, напевне, від тої чорної курочки голошийки. Вони тут одна є, воно ходить, бачите? Ось, а ми йдемо з вами, давайте якогось листочка вирвемо. Не знаю навіть якого, може кульбабки. Поки дощу нема. Зараз кульбабки вирву. Давайте яйця заберемо. У кохінхінів два є. Мало вже знову. Ну, дві курки сіло вже, квочки кохінхінок. Е, під одну, ну я не все показую, коли я підсипаю квочок, не всіх, тому що іноді просто фізично не вистачає, не вистачає часу, нема сили все, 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 все прям показувати. Тому іноді показую всіх квочок, що, ну, що сидять, всіх показую, а що підсипаю, то не всіх. Просто кажу тоді, що підсипала квочок. Так. І одна кохінхінка сидить на яйцях просто мішаних з іншого господарства, а інша кохінхінка сидить на яйцях оцих австралорпів. Он вчора підсипала. Ось, бачите, є три австралорпа ще яйця. Та що це? Що, вони вже хочуть іти? Може, вже знають, що вже дощ буде? А ну, це, давай, може, заженем їх.
Ну, давай зараз подивимось.
А ну, давай, чи будуть йти? Йдіть. Гога, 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 йди, веди свою красотку. Давай, о, тримай, тримай, папа. Іди, іди, бистріше. Давай, го-го-го-го-го, йди. Усю-сю-сю-сю-сю-сю. Давайте, щоб я за вами не бігала. Бігом, веди Гога свою. Ей, ей, індичка, все, вже бігали сьогодні. Зараз дощ піде і все. Давай, давай, йди, йди. Може, дощ буде, то хай вже йдуть до себе, ховаються. Давай, за, заходь, заводь, заводь своїх. Все, сьогодні вже находилися. Вчора на вечір випускала. Ну, куди ти? Все, сидіть в себе.
Може, не на всю, скільки ку...
Тирси трохи ще привезли, до речі. Знайомий тримає своє там якесь підприємство і каже, заберіть тирсу. Не знаю, щось там папа йому давав. Не питала я скільки. Щось там йому відблагодарив. Зараз ніхто нічого безкоштовно не цей. Так, он вже вісім є яєць індичих. Бентамочок он трохи є. Так, це кохінхіна одинадцять є. Так, до речі, треба в хату забрати яйця. Так, це самі свіжі оце. Беру оці, що самі раніше. Ну так, трохи є, он назбирала. Скільки, сорок уже там і ще в корзині є. Ой, так що так. Давайте зараз я ці яйця туди занесу і нарвемо якогось листочка для свинок. Квіточки які. Попробуємо дати, чи будуть свинки їсти зелень. Так. Верещать, чуєте як? Михась! Михась! Кс-кс-кс-кс-кс. Михась! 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 Кс-кс-кс-кс. А, він з котом в контрах. Йди оттуда! Там кіт з того боку. Краще б ти, Михась, бентамку пас, щоб вона не греблася. Бандит. У нас, дивіться, яка вже квіточка розцвіла, півонія. Дивіться, яка гарна. Супер. Одна поки. Тут тільки пуп'яхи. Тут пуп'яхи, дивіться, які гарні, рожева буде. Так, ну давайте. А, ось до, давайте цього дамо їм. Свинкам. Ні, подорожника. Опа. Пару листочків. Я думаю, що подорожник – це дуже корисна травичка. Вони її будуть їсти. Зразу потрошки дамо, спробуємо. О. А, можна он ще й лопушок. Чи що в нас тут є? Може, кульбабка тут десь заховалася? Давайте ще. Ні, ну це якийсь брудноватий трохи. Хоча свині вони наче й не дуже чисті тварини, але якось давати брудне не дуже й хочеться. Так, ну тут подорожник. Чи є тут ще де кульбаба, я й не знаю. У нас тут захована, може, де є. Тут все висипане, вилизано. Так, кропива є. Кропиву, я знаю, свині люблять, але також не знаю, чи Не будуть вони її, її то якби порізати, то таке. Ось давайте спробуємо. А ну напишіть в коментарях, яку ви зелень даєте в'єтнамським свиням, хто там тримає. Тільки так, хто іменно тримає їх. Ну, у кого вони дійсно є. А не так чисто теоретично. А ось до кульбабка знайшла, дивіться. О, все. Давайте занесемо їм букет із зелені, подивимося, чи будуть їсти. Хай вже потрошки привчати їх, того що хочу їх, щоб вони були не сальні, а щоб більше м'яса було. Ну, а кажуть, що щоб свині не зажирівали так сильно, то їх треба годувати також зеленню, овощами і фруктами. А ну, не тільки комбікормом. Привіт! А таке хочете? Будете? А ну-ка. На. Будуть? Так, нюхшає. Злякався. Свинка злякався. Будеш? А ну? А ну, давай. Бачите, бо бояться підходить. А ці зато не бояться підходить он. Всьо, ну їжте. Зеленушку, ну. Я зараз заберу і віддам бентамкам. Хочуть гранулку. Кабани і кабанихи. О, о. Ну, я зараз бентамкам дам та й все. На, те бентам. Диви, три бандита он в кутку збилося і спостерігають, нате. О, диви, он бентамка щас поїсть.
Та он напаслася бандитка, що перелітає чи перелазить якось. А це ця, до речі, курочка, що на неї ото ворона напала. Бачите? Оця на передньому плані знеслася вчора. Таке яєчко крупненьке в неї було. От. Що, велике для вас, да? Ну що? Нічого? Хочете гранулу, да? Хочете, щоб я вам комбікорм дала? Да? І хочеться, і колеться називається. Ти кажи, зроби нам салат. О, о, о. А, корінчик, корінчик. Може, їм треба було нарізати його? Воно, бачите, зі сторони корінчика щось взяло, он, дивіться вже. А, може, їм нарвати треба було, а ну? Порвати, може, треба було їм. О, я знаю, я зараз сюди їм накидаю, в їхнє корице. Нарізати, зробити салат, да? Засмачити чимось. Може, якоїсь ще сироватки вам, чи що вам дати? Отак, а ну-ка. Зараз, може, так будуть їсти. Кульбабка, а ну. А ну, тут запах буде тепер, а ну, пробуй. Боже, які боягузливі свині, це кошмар. Диви, бояться. Щось не бачу я, що ці свині травоїдні, якщо чесно. Ой, комедія з ними, з цими свиньми. Ану, ану. Бояться, бачите, бояться. Ну ні, то ні. Диви, все одно біля тої сіла. Диви, диви, ще й забрала до себе яйця. Ну, пішо, треба підсипати ще цю бентамку, а що робить? Значить, це ще одна квочка. Треба, напевне, отут зробити ще одне кубло. Отак. Отут-о. Кругленьке таке. Воно. І підсипати ще одну.
О, диви, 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 поправляє. Ну, такі справи в нас, друзі. Так що, надіюсь, вам відео було цікаве. Напишіть, що ви там даєте з таким малим свиням півторамісячним. О, щось там жує. Ну, я сінце давала їм сьогодні в день. Сінце, он, дивлюсь, жує, бо солому жувала. Думаю, що ти будете солому жувати? Можна з сінце. А от зелені, бачите, поки щось не хочуть. Не знаю. Не хочуть. Може, не ту зелень дала. Напишіть. Все, всім пока-пока.